Привіт всім! Кілька слів про горбилі розкажу. Це горбилі із горіха і шовковиці, яку я зрізав десь кілька місяців тому. От ви бачили відео, да? <clears throat> З товстими слебами я більш-менш розібрався. Горбилі в мене тут валяється. Ну, шовковиця, ну, вряд ли вона куди годиться, тому що вона сама тріскуча по собі. Тут заболонь дуже тріскуча. А от з горіха такі горбилі, ось такі в такої товщини. Це дуже цінний токарний матеріал. Скоро я з них повирізаю бланки, покажу, що там з нього вийде. Можна зробити якісь тарілки або чаші, або навіть для коробок там бланки вирізати. З ясена непогані, з клена. Ну, з дуба так. В дубі теж заболонь, вона не зовсім бажана там. Хоча все залежить від е, дизайну чаші. Підписуємося, далі буде.